Введені Заходом санкції щодо Москви калічать російську економіку. Такого висновку дійшла команда експертів Інституту керівників вищої ланки при Єльському університеті, що опублікувала першу наукову роботу про наслідки дискримінаційних антиросійських дій, вжитих колективним Заходом. Вчені пишуть, що непоінформованість російської громадськості про фатальні наслідки санкцій пояснюється успішною російською пропагандою. Кремль дедалі менше розкриває дані про стан своєї економіки, йдеться у звіті. Характеризуючи економічну ситуацію на Росії через п'ять місяців після її вторгнення в Україну, аналітики Єльського університету виділяють такі моменти. Стратегічний стан Росії як експортера сировинних товарів безповоротно погіршився. Тепер через втрату колись основних ринків Р Ф діє зі слабких позицій, стикаючись із серйозними проблемами при здійсненні повороту в Азію з незамінними експортними товарами, такими як трубопровідний газ. Російський імпорт значною мірою скоротився, і країна стикається з серйозними проблемами, пов'язаними з отриманням від торговельних партнерів, що вагаються, найважливіших ресурсів – деталей, технологій, що призводить до повсюдного дефіциту поставок у її економіку. Незважаючи на ілюзії керівництва Росії про самодостатність та імпортозаміщення, російське внутрішнє виробництво повністю зупинилося, не маючи можливості замінити втрачені підприємства, а також продукти та кадри. Спустошення вітчизняної інноваційної та виробничої бази призвело до різкого зростання цін та занепокоєння споживачів. Внаслідок спаду ділової активності Росія втратила компанії, на частку яких припадало близько сорок відсотків В В П. Це призвело до виведення майже всіх іноземних інвестицій за три десятиліття. Як наслідок безпрецедентного відтоку капіталу і населення, що відбулося практично одночасно, очевидною є значна втрата економічної бази Росії. Путін вдається до свідомо нестійких радикальних фіскальних та монетарних інтервенцій, щоби згладити структурні і економічні слабкості, які вперше за багато років привели державний бюджет Росії до дефіциту та виснажили його валютні резерви навіть за високих цін на енергоносії. Фінанси Кремля перебувають у набагато важчому становищі, ніж це вважається. Російські внутрішні фінансові ринки як за показниками поточних умов, так і за перспективами на майбутнє є найгіршими цього року ринками у світі. Незважаючи на суворий контроль за відтоком капіталу, перманентна слабкість російської економіки через те, що ця країна по суті відрізана від міжнародних фінансових ринків, веде до скорочення ліквідності та кредиту, що обмежує здатність Росії підключатися до пулів капіталу, необхідного для пожвавлення її скаліченої економіки.
Отакі основні висновки від аналітиків Єльського університету. А від каналу «Самий сік» додамо, тут, звісно, багато розумних слів, але якщо коротко, то на Росії ситуація погана і їх намагання вирулити не рятують. Звісно, запас міцності у них є, і нафта та газ цьому сприяють, але в довгостроковій перспективі їх чекає глибока криза, занепад і, якщо хочете, то відкат назад на десятиліття. Найгірше те, що багатьом із них це майже подобається, бо вони одержимі пропагандистськими міфами та великоруськими скрепами. Тож лікування їх буде тривалим і не факт, чи успішним.